Запрошуємо вас на передачу «Твої люди Черкащино». І бабине літо прагне за душу вчепитись, і після косіння бадьориться знову трава. Життєва наснага в усьому, як може, нуртує, і рідною навіть, здається, суха пелюга. Свої результати все ще порі демонструє. Та надія, ніби хмарка білява, на душу ляга. Бо ж знов починати вже треба із чистого поля. Чи ж вдача прийде нам до серця, душі і до рук. І все-таки віриш, що буде прихильною доля. Саме такі вірші прийшли на думку в цю осінню пору, яку ми раді вітати кандидата історичних наук, помічника ректора з гуманітарної освіти та виховання Черкаського державного технологічного університету Валентина Миколайовича Лазуренка. Сьогодні хотілося б поговорити про Центр культури і виховання вашого університету, який вже знаємо працює третій рік і чимало вже в нього таких хороших новин є.
З 2005 року у Черкаському державному технологічному університеті пройшла за моєю такою наполегливою ініціативою реорганізація гуманітарно-виховної частини і створення на її базі Центру культури та виховання. Центр об'єднує роботу і в навчальний час, і в позанавчальний. Сюди входить і психологічна робота, і національно-патріотична, і робота у студентських гуртожитках, проведення різних заходів, як національно-патріотичного спрямування, як профілактичного, різнопросвітницького. За минулий рік ось я зробив звіт, скільки було зроблено, тому що воно кожен день розписаний. Працюємо досить активно, ефективно, то зустріч з митцями, то з поетами, то з письменниками. Студентська рада активно працює в університеті. Тобто, коли пробуджуєш молоде покоління, то результат є. Якщо з 10 осіб одна людина вже зацікавилась, один студент, значить недаром ми працюємо, значить ми працюємо на користь. У мене гарна команда, активна підтримка, тому що в нас вчена рада університету постійно заслухає. 3-4 рази на рік я інформую, що відбувається з виховним процесом в університеті. Окремо звіт ось у лютому місяці про національно-патріотичне виховання з акцентом. І активна позиція у нас така громадянська ректора нашого університету Юрія Григоровича Леги, заслуженого працівника народної освіти України, професора, який постійно контролює, постійно цікавиться, постійно допомагає у плані тому, що ми сформували не лише у нашому Черкаському державному технологічному університеті людину конкретної професії, що ми сформували всебічно розвиненого, гармонійного, яка поповнили ряди нашої технічної інтелігенції, взагалі інтелігенції нашої України.
Приємно, що у вас таке життя і ваших студентів різноманітне, насичене і ділове, і дійсно тут все настрій, все відчуття, інколи і переживання, і відрадно, що вихоплюєте найпотрібніші і найпам'ятніші миттєвості.
Знаю, що ви лауреат Черкаської обласної краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича, і ще з юних літ вас захоплює краєзнавство. Чимало вже зроблено в цьому плані, і чим ви цікавим поділитесь на сьогодні?
Є такий вислів відомого нашого письменника, що мало любити свій рідний край, його потрібно знати. На сьогодні, якщо так подивитись, то невід'ємною складовою громадянського руху та й наукових досліджень на сучасному етапі нашого духовного відродження України є історичне краєзнавство. Саме воно спрямовано на відродження духовності, історичної пам'яті, формування громадян і, звичайно, передусім у молоді, любові до рідного краю, національного патріотизму, поваги до людини, відповідальності за збереження історико-культурного надбання. Серед широкого читацького загалу має краєзнавча література. От я як заступник голови обласної спілки краєзнавців, і от саме вважаю, щоб сформувати у нашому суспільстві для майбутнього патріотично налаштовану особистість, ми повинні робити ставку на краєзнавство. Чому? Коли я започаткував і за підтримки Центру культури виховання, ми взяли такий патронат над Чигиринщиною, на сьогодні над двома школами, над Суботівською школою і Новоселицькою, в плані проведення історико-учнівських, історико-краєзнавчих конференцій. От ми провели першу в Суботові, провели в Новоселиці. Учні готували роботи по історії свого рідного села, вивчали історію своїх людей, історію вулиць, історію річки, відомих людей, які перебували. І все це воно систематизувалось, і вийшли збірники цих учнівських конференцій. І коли учень побачив себе у цьому збірничку учнівської конференції, а ми ще таку зробили ставку на такий вплив психологічний, ставимо фотографії, підписуємо, і вже телефонують вчителі, звертаються, давайте будемо ще проводити. Тобто, отакою ставкою, якби у нас була така глибока державна політика в плані краєзнавчої роботи у школі, щоб вона була якось підконтрольна, якось підзвітна, ставились якісь терміни, от провести тоді, то щоб воно було, ми цим самим сформуємо повноцінного такого громадянина-патріота. У університеті у нас ставка велика робиться на краєзнавчу роботу. 110 осіб входить в осередок краєзнавчий університеті. Майже в основній масі і завідувачі кафедр, професори, доценти. Тобто вивчення краєзнавчого, що таке? Воно включає в себе і дослідження, і тієї ж самої техніки на Черкащині, там історія підприємств. Це все є краєзнавче, тому що якщо ми його не зафіксуємо, воно знищиться. Люди проходять, якісь події, змінюються, але воно повинно оставатись де? Як казав Григорій Савич Сковорода, все минає, а історія в книгах. От у плані такої краєзнавчої роботи хотів би дещо так поділитись. У нас налагоджена гарна співпраця з обласною організацією ветеранів. Коли говорить на сьогодні, що як в суспільстві різними політичними силами нагнітається, та й навіть різними особами, якщо навіть і не політичними силами, нагнітається применшення ролі там учасників Великої Вітчизняної війни, їхнє героїчне минуле. Навіть, знаєте, деякі дослідники, мені прикро, говорять, от якби не було партизанського руху, менше було б спалено фашистами сіл, хуторів. Тобто, знаєте, зараз легко сидіть в теплі, в добрі, в такій демократичній системі, яка розвивається.
І говорить про те, що от якби, та немає в історії якби. В історії було, і були ті умови. І не потрібно сьогодні повертатися негарним боком до ветеранів. Ветерани – це наша гордість, це наша пам'ять, наша історія. І от ми вже за минулий рік провели 5 виховних заходів зі студентами. І вже стало традиційним ось напередодні 22 вересня День партизанської слави. До речі, користуючись ефіром, вітаю всіх учасників Великої Вітчизняної війни, всіх партизанів і великий вам уклін за ваш героїчний подвиг роки Великої Вітчизняної війни. Саме завдяки вам ми живемо сьогодні в мирі.
Відрадно, що ви так небайдужі до рідного, до краєзнавства. Тут доречно було б згадати слова Максимовича, які також <laughs> можна віднести і до вас, що на полі, вижитому поспішно істориками Малорусі, я збираю пропущені і загублені ними колоски і потрохи передаю їх до загального відома. Також хотілося сьогодні з вами поговорити про науку. Незважаючи на таку велику зайнятість, у вас все-таки з'являються все нові і нові книги, нові наукові доробки. Хотілося, щоб ви про них трішечки розповіли.
Аналізуєш за останні роки, що написано, то от з приходом на посаду помічника ректора з гуманітарної освіти наукова робота дещо пригасла в такому плані активному. Але і так за минулий рік вийшло 8 наукових робіт. З гордістю сказав би, що працюємо в колективі по написанню серії таких національно-патріотичних книг, серія «Джерела вічності». Побачила світ книга «Хліборобські скарби» – це створення, вдосконалення і застосування землеробського інвентаря українським селянством, де ми розглядаємо особливості обробітку землі в українському середовищі. Там історії серпів, і плугів, і лопат. Але все це цікаво, воно в деякі моменти вже зникає, той ціп уже він не використовується, але це історія, ми не можемо просто пройти і знищити. По бюджетній темі працюємо на державне замовлення. Нещодавно вийшла в авторському колективі книга «Особливості становлення української державності в добу національно-демократичного відродження» 1917-20 рік, це наукова монографія. Цей рік вийшла книга «Державогенез на українських землях на початку 90-х років ХХ століття». Це особливості українського державотворення в роки вже незалежності України, колективна монографія. Зараз працюю над книгою про український хліб, тобто особливості в такій науково-популярній формі, про особливості хліба в долі українського народу. І ще книга одна, ми її так вже пишемо третій рік, але хочеться, вона вийде, це про такий феномен у українській історії, це як воли, сірі трударі сивої давнини, тобто воли в історії нашої держави, їх вже не використовуються, їх вже нема, вони просто зникають, але вони не повинні зникнути безслідно із нашої пам'яті, з нашої історії.
Дякую вам, що поділились такими цікавими думками. Все-таки дуже приємно, що знайшли можливість завітати у нашу студію. Нашим слухачам хочемо сказати, що 13 вересня у Валентина Миколайовича був день народження, тож найкращі вітання і зичення здійснення всіх хороших задумів, творчого натхнення і всіх благ.
Щиро дякую. Знаєте, як кажуть у нас на Черкащині та й Україні, віка вам, дорогі черкащани, і здоров'я.
Це була програма «Твої люди Черкащино», а гостем студії був кандидат історичних наук, помічник ректора з гуманітарної освіти та виховання Черкаського державного технологічного університету, лауреат обласної краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича та обласної журналістської премії «Прометей» Валентин Миколайович Лазуренко. Редактор Галина Рибак, звукооператор Тетяна Червішня. До зустрічі!
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Десь там за небокраєм країни наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина рубіни край вікна, як мати Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене.
Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене, жде мене, жде мене.